У селищі Велика Березовиця не розминулися два транспортні засоби. В результаті удару автівку викинуло на узбіччя, де машина перекинулася. На щастя, ніхто з людей не постраждав. На місці події працювали працівники поліції. На одного із кермувальників правоохоронці склали адмінпротокол.
Поліція щодня веде боротьбу з людьми, які розповсюджують наркотичні речовини як з рук в руки, так і через інтернет-магазини чи методом закладок. Відпрацювання такого роду злочинів триває 24 години 7 днів на тиждень. Оперативники встановлюють осіб, документують їх та їхні правопорушення, збирають доказову базу, аби потім затримати підозрюваних і отримати позитивні результати проведеної роботи.
З початку року працівниками УБН в Тернопільській області задокументовано 422 кримінальних правопорушення, пов'язаних з незаконним обігом наркотиків. Підозру оголошено понад 80 особам, причетних до вчинення 290 злочинів, пов'язаних з незаконним збутом наркотичних засобів та психотропних речовин. Також оголошено підозру 102 особам, які незаконно зберігали наркотики. Викрито діяльність 4 нарколабораторій з виготовленням психотропних речовин. Виявлено та вилучено близько 80 кг наркотичних засобів та психотропних речовин.
У результаті якісно виконаної роботи та після того, як працівники поліції зібрали достатньо доказів, до суду слідчі скерували провадження щодо організованої групи з міжрегіональними зв'язками у складі трьох осіб, які здійснювали незаконний збут наркотичних засобів та психотропних речовин, особливо в великих розмірах, за допомогою месенджера Telegram. У руках Феміди й доля міжрегіональної злочинної організації у складі шести осіб, які налагодили схему виготовлення в лабораторних умовах та збуту психотропних речовин в особливо великих розмірах на території України та за її межами. Повномасштабне вторгнення Росії не зупинило роботу фахівців підрозділу УБН. Його працівники роблять усе можливе, аби зменшити обіг наркотиків на території Тернополя та області. Михайло Домида стверджує, що успіх в боротьбі з поширенням наркоманії серед місцевого населення залежить не тільки від поліцейських та медиків, але й від суспільства.
На Тернопільщині поліцейські розшукали 75-річного дідуся, який пішов у ліс по гриби та заблукав. До пошуків зниклого пенсіонера був залучений особовий склад Чортківського районного управління поліції та рятувальники. Разом з небайдужими громадянами та рідними правоохоронці прочісували лісовий масив та прилеглу територію. Дідуся знайшли цілим та неушкодженим.